Андрію, найперше, речник Держдепу Меттью Міллер прокоментував знищення Україною в Чорному морі російського корвета Сергій Котов. Цим, за його словами, Збройні сили України показали, що здатні й надалі досягати успіхів на полі бою. Під час останнього брифінгу Міллер наголосив, що у Сполучених Штатах Америки вірять, що Україна має план. Тож там чекають на результати нових сюрпризів, які захисники підготували для росіян. Ну і ми розуміємо, в принципі, що дійсно Захід чекає на такі сюрпризи, так би мовити. Українцям, звичайним громадянам завжди приємно бачити відповідні відео і отримувати інформацію про знищення чергового російського корабля, чергового корабля Чорноморського флоту. Але знову ж таки, якщо говорити загалом про ці операції, без якихось конкретики щодо того, що не можна, звісно, оголошувати, наскільки складно це? Бо зрозуміло, що треба спочатку визначити об'єкт, треба зрозуміти маршрути їхнього пересування цього корабля, ідентифікувати його в останню чергу, ну і зрештою вже потім знищити. Як це все відбувається?
Ну, бачите, ви вже все розказали, як це відбувається.
Ну, це дуже загально. <laughs> І я так, є, так.
Ні, ну, це дійсно, дійсно, ну, є завдання, значить, знижувати потенціал надводного флоту Російської Федерації. А зараз ситуація з появою оцих морських дронів, з застосуванням комбінованим способом морських дронів, повітряних, крилатих ракет, <clears throat> росіяни стали дуже обережно відноситися до виходів в море. Якщо на початку війни вони виходили, мали в морі десять-сорок кораблів щоденно, то зараз ця кількість набагато, набагато зменшилась. Наприклад, бувають дні, коли жодного корабля немає в морі. От, або там на чергуванні він стоїть десь там біля Кримського мосту, щось там, ну, щось там патрулює. От. <clears throat> Поэтому, ну, як тільки наші військові отримали інформацію про те, що, ну, корабель такий значний, він здійснює якийсь перехід плановий або там позаплановий, наприклад, зайшов в пункт базування для поповнення запасів, то, ну, звичайно, що формується така, ну, скажімо, операційне завдання. І навколо цього планується застосування оцих от ударних дронів. Я хочу сказати, що от то, що було проведено вчора, ну, приблизно за такою ж схемою, як це було проти ракетного катеру «Івановець», це біля острову, біля озера Донузлав на Західному Криму, коли його чекали там на виході в Чорне море, і там підловили, нанесли удари, знищили. Похоже було з десантним кораблем «Цезарь Куніков», коли його також чекали оці дрони на траверзі Алупки, значить, нанесли удари, знищили. А те ж саме відбулося і зараз. Ну, я так розумію, що Інформація була про те, що корабль зайшов для поповнення запасів в Феодосію, і після цього він мав повернутися для патрулювання Керченського мосту. От, і туди була направлена група оцих от дронів. Причому я хочу сказати, що зараз вони пройшли модернізацію, у них покращилась система управління, тобто, ну, набагато їх більш надійна система управління, що дуже важливо, особливо коли вони діють на великих відстанях, і збільшилась кількість вибухівки. Це важливо, тому що раніше такі дрони вони могли тільки підранити, там пошкодити корабель такого класу, а не знищити. Ну і от вийшло, що цей корабль, він знаходився, я так розумію, в Феодосії, поповнив запаси, а дрони його там чекали, видимо, на виході. Причому цікаво, що у росіян була інформація про ці дрони, і вони там нібито піднімали вертоліт, щось там оглядали. Но тим не менше вони вирішили корабль направити, ну, на виконання завдань. І на виході він був атакований, він там намагався щось чинити опір. Там, ну, була слышна оця стрілкотня, кулемети. Є припущення, що вони один дрон навіть пошкодили або знищили, але три дрони влучили, і, ну, вибух такий, що корабль повністю знищений і, в общем-то, не підлягає відновленню. Ну, особливості цього корабля такові, що там небагато боєзапасу, тому що це такий патрульний. І може через це кількість загиблих не така велика, як, наприклад, ну, на тому ж десантному кораблі, де, до речі, перевозили зброю, або на ракетному катері. От. Ну, тим не менш, корабель знищений. Це, до речі, самий новий корабель Чорноморського флоту. Його ввели до складу тридцятого липня двадцять другого року, тобто вже після початку війни. Він знищений. На його борту був вертоліт Ка двадцять дев'ять, також така реч досить коштовна, хоча і не нова. А, тобто, как би, ну, успішно проведена операція. А ми потихеньку підбираємось під, скажімо, третину оцей показник знищених або пошкоджених кораблів бойового ядра Ч Ф. І це негативно на них впливає і в плані можливості проведення поточних операцій, так і майбутніх.
А пане Андрію, оцей корабель, який ви сказали, що він вже після повномасштабного вторгнення спустили його на воду, а є в них ще такі е, самокораблі або щось е, схоже?
У них є три таких ще корабля. Вони всі були побудовані на заводі «Залів» в Керчі. <clears throat> Ну, це, от це Росія, вона така, вона піддалась трошки такому а, світовому тренду і будувала такі кораблі. Вони взагалі робляться для <clears throat> таких, для країн, де, у яких є такі акваторії або острови, або території на великій відстані, і потрібно за ними там, ну, спостерігати. Ну, наприклад, як Чилі, у них є остров Святої Пасхи на віддаленні дві тисячі морських миль, тобто далеко. Оцей корабль, він може, у нього автономність шістдесят діб. Ну от росіяни побудували їх, думали, там може під боротьбу з піратством чи щось таке, тому що вони піратам, з піратами боролися ракетними крейсерами, типу крейсера Москви. От, а коли крейсерами починаєш виконувати невластиві їм завдання, то їх а, настигає доля крейсера Москви. Ну вони, от, я думаю, може щось таке подумали і побудували цей корабель. А от, їх ще є два боєготових, один пошкоджений. Вони залучались для контролю судноплавства, для блокування, вірніше, і для охорони Керченського мосту. А той факт, що замість чотирьох їх залишилось два, каже про те, що їм зараз складніше буде організовувати охорону Керченського мосту, як мінімум. От, я думаю, що в подальшому, можливо, буде така, такий стан, що вони взагалі його не зможуть захищати з моря. Ну, от. Хочу ще сказати, додати, що багато хто каже про нібито ракети «Калібр», які були розташовані на борту цього корабля. Це не так. Технічно на ньому планувалося це зробити, і на ньому є зарезервовані місця для встановлення вертикальних пускових шахт під ракети «Калібр», але цього не було реалізовано. Ну, опять же, я думаю, по, по причині того, що якісного планування, наявності ресурсів і високих технологій, які вони використовують.
Пане Андрію, ще таке запитання якраз до цього знищеного корабля. Дійсно, ми вже говорили, що ну, досить такий сучасний, бо нещодавно тільки спустили на воду, нещодавно тільки ввели в склад Чорноморського флоту. Скільки приблизно, на вашу думку, або, можливо, є інформація, потрібно часу для того, аби побудувати один такий корабель?
<clears throat> Ну, друзі, це теж дуже гарне питання, тому що ну, його, якщо порівнювати, наприклад, ну, з, навіть з корветом бойовим або фрегатом, то його побудувати набагато швидше і набагато легше, тому що у нього от ті конструкції, які мають бути броньовані на класичному бойовому кораблі, вони робляться полегшеного типу. За рахунок цього зменшується його водотонажність, Тобто можна для цього використовувати двигун меншої потужності, взяти більше пального, тобто він так потихеньку, ну, скажімо, ну, переходить в клас такої, скажімо, озброєного судна. Но, ну, це важливо для певних функцій, окремі країни це роблять. От, поэтому, ну, його можна побудувати <coughs> реально за, ну, в радянський час, можливо, максимум рік. От, зараз вони такі кораблі будують за чотири, за п'ять років. Ну, я можу сказати, ну, от зараз просто, можливо, там, я не знаю, інші технологічні цикли. Зараз дуже-дуже розтягнутий час побудови кораблів, от, в тому числі і цих. От. Зараз, раніше ракетний крейсер будували за, за три роки, зараз а, маленький катер будують, ну, за сім років. Тобто, опять це каже про те, як організовано виробництво, там, як, яка наявність складових корабельних. До речі, санкції, які були введені після захоплення Кримського півострову, вони також дуже вплинули на будівництво цього корабля. На першому стояв дизельний двигун німецької компанії ем ті ю. А, і це досить надійний такий, ну, якісний двигун. Потім Німеччина відмовилась поставляти, туди стали ставити спочатку китайські, потім російські, ну це все дуже ненадійно.
Так.
До речі, ми тоді перестали поставляти газові турбіни Російської Федерації, вони не змогли побудувати фрегати.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаємо вам вдалого дня і, звісно, чекатимемо на наступні зустрічі в ефірі Прямого каналу разом із вами.